Всім привіт! Мене звати Віктор, і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Сьогоднішній огляд буде присвячений новинці на ринку портативного дротового аудіо сегменту, а саме ЦАПу та підсилювачу від компанії Shanling моделі U A чотири. По ціновому позиціюванню та судячи з неймінгу, це спрощена версія U A п'ять, але чи дійсно ж це так, чи все не так просто, як здається на перший погляд, будемо розбиратися далі. Заглиблюючись у тему портативних ЦАПу-підсилювачів ще більше, розумієш, для чого вони потрібні, наскільки вони покращують звучання, який їх вплив на навушники і, звісно ж, зручність їх використання у повсякденному житті. А вони дають можливість не носити з собою додаткового плеєра, щоб випадково ви не пропустили важливий дзвінок. А цей пристрій оснащений новим функціоналом, який відрізняється від старшого брата U A п'ять. А змінилося багато чого, але вартість стала у два з гаком рази менша, що стає вельми цікаво для користувачів. Ось і мені стало цікаво, тому поїхали розбиратися. Починаємо з розпакування. Пристрій поставляється в маленькій такій картонній коробочці з магнітною кришечкою. Бачите, так от воно відчиняється на магнітику, досить зручно. Що ми бачимо? На передній панельці нашій, на коробочці ми бачимо контур пристрою, зображений такий срібною обводочкою. Бачимо у верхньому лівому кутку напис Shanling, бачимо назву моделі U A чотири, Portable D A C A M P Adapter. Бачимо, що цей пристрій підтримує M Q A формати та Hi-Res Audio. Тут у нас просто білий колір, нічого такого, і тут у нас швиденько технічні характеристики описані, але починаємо з розпакування. Як я вже казав, коробочка відчиняється на магнітній такій, як сказати, на магнітиках, так, кришечка відчиняється. Ми бачимо одразу сам пристрій, бачимо перехідник. Давайте одразу, так. Перехідник у нас з Type-C на U S B A. І сам пристрій у мене титанового кольору, також ще є срібного, серебристого, так. Дістаємо його, але детальніше про нього потім. Обираємо цю поролонову основу і бачимо ще таку ось, ще окреме відділення, так. Під цією картоночкою ми бачимо дріт, такий, як вже стандартний, звичний U S B C на U S B C. Невеличкий мідний кабель для підключення до смартфону. Та бачимо рекламний буклетик Shanling, вже стандартний, так. Тут у нас зображені різні а, пристрої, як стаціонарні, так, ось бачите, портативні, навушнички, також тут є все тут. Так, для ознайомлення з брендом, так, якщо ви не знаєте, що Shanling виготовляє, можливо, вас щось зацікавить. А, бачимо наклеєчки Hi-Res, дві штучки, бачимо гарантійний талон і бачимо О, зараз хвилинку. Бачимо також Quick Start Kit, тобто посібник користувача коротенький. Тепер давайте все це складемо зайве, так, і перейдемо безпосередньо до самого пристрою. По самому пристрою, що ми бачимо? Ми бачимо два виходи на навушники. Це чотири і чотири міліметри балансний та три з половиною міліметри небалансний. чотири і чотири міліметри видає двісті двадцять сім міліват на тридцять два оми, а три з половиною міліметри видає сто двадцять сім міліват на тридцять два оми, що для такого формату пристрою, розміру та ціни досить крутий показник. Також ми бачимо спереду розташований екранчик. Також це достатньо прикольно, тому що, ну, бачите, екранчик. Тому що раніше в, так, в ціновому діапазоні і в Shanling, напевно, і взагалі я не пам'ятаю багато таких, знаєте, варіантів, щоб в бюджеті до ста доларів портативні ЦАПи мали екран. І це дозволяє досить швидко та зручно ну, зробити налаштування, а їх тут, повірте мені, дуже немало. І, звичайно ж, є роз'ємчик для підключення до девайсу ю ес бі Type-C. Тобто, щоб уже пер-, а також, до речі, кнопочки, так? Чуть не забув кнопочки. Тут є три кнопочки, центральна та дві бокових. До речі, не сказав, екранчик нуль вісімдесят сім дюйма, оледівський, і досить приємно. Диві-, до речі, ще не сказав, моментик. Ззаду скляна в нас поверхня, і це не дуже приємно. Чому? Тому що, ну, вона може дряпатися з часом, треба бути дуже обережним у використанні, хоча виглядає, звичайно ж, це все красиво, але, е, розумієте, так, скляна поверхня може збирати або подряпини, або ще, не дай Бог, тріщини, якісь сколи, і рекомендовано використовувати якийсь чохол, і, забігаючи наперед, це єдиний мінус, який я знайшов, такий, ну, самий такий неприємний, так, це саме відсутність чохла в цьому пристрої. Е, так, по інтерфейсах я вже пройшовся. А тепер давайте поговоримо, перш ніж говорити про керування, так, я про кнопочки сказав, але детальніше скажу згодом. А розкажу саме про особливості, але давайте, перш ніж говорити про особливості, я його підключу, так, та покажу взагалі, як там все це виглядає у нас. Тобто підключаємо, е, телефон, підключаємо телефончик, і у нас, ось, бачите, Shanling, така прикольна анімація. Ми на цій анімації, е, бачимо одразу, у нас впливає те, що у нас підключено по ю ей сі два нуль, гучність, так, е, гейн, обраний фільтр та режим, е, переключення бокових, е, кнопок. До речі, ще також у нас така ось анімація, бачите, нотки там плавають. Ну, прикольно зробили, раніше такого не пам'ятаю, щоб щось подібне було. Ось, і зараз можна підключити якісь навушники. Я візьму, напевно, е, спершу візьму еф ді п'ять, так, тому що у нас ще є додаткові навушники, огляд на які вийде згодом. Це Shanling M G сто, так звані. Тому я візьму зараз F D п'ять і чисто так, щоб у нас не було сліп, і включу якусь музичку, щоб у нас відображалося, відображалася різна цікава інформація, і будемо розповідати про особливості. Так, давайте поки що так. Ось так, можливо. Згодом я покажу вам Shanling M G сто навушнички. Не буду забігати наперед, не буду казати, що... Хоча ладно, скажу. Я слухав взагалі основний час, ну майже весь час слухав саме з наушниками Shanling M G сто, тому опис звучання буде з ними, але зараз я розповім вам про особливості. Так, поїхали. Пристрій наділений трьома апаратними кнопками. Цими верхніми, як я вже казав, про них я також детально вам розповім, але а, чим а, якби ціниться, так, виділяється цей пристрій? Це, звичайно ж, трьома апаратними кнопками, о лед екраном, і відповідно до запитів користувача це все було зроблено. Тобто люди хотіли цих змін, вони їх отримали. Тобто користувачі самі захотіли, щоб був екранчик, та щоб були саме не коліщатко, а саме кнопочки. Це для когось, ну, набагато зручніше керування. U A чотири поєднує в собі найкраще з усього модельного ряду U A серії. Тепер додаток використовувати не обов'язково. Зручність керування самого пристрою стала зручнішою та розширеною. Цей Hi-Fi ЦАП побудований на чіпі нового покоління E S S E S дев'яносто шістдесят дев'ять Q. Це останнє покоління чіпів від E S S. Надає нові можливості. Інженери компанії Shanling за тридцять п'ять з гаком років набули до значного досвіду, переконалися, що його ідеально буде використовувати саме у U A чотири, пропонуючи високодеталізований звук з традиційним фокусом Shanling на гладкому і природному представленні. Він дозволяє підтримку форматів з максимальною частотою дискретизації. Це тридцять два біти на сімсот шістдесят вісім кілогерц P C M та D S D п'ятсот дванадцять. Не слід забувати і про M Q A. Танталові конденсатори – це секретний інструмент налаштування цього пристрою. Він побудований на шістьох полімерних танталових конденсаторах Kemet по сто мікрофарад кожен, являється ключовим аспектом тюнінгу цього пристрою. Забезпечує найнижчий фоновий шум та дає повноцілу, широку та глибоку картину. Виділені підсилювачі для навушників використовуються Dual Raycor R T вісімдесят шість шістдесят три. Це, звичайно ж, два підсилювачі, які мають збалансований вихід, забезпечують достатньо потужний і правильний звук з високою динамікою. Подвійний вихід на навушники балансний та небалансний. Максимальна потужність на балансі, як я вже казав, двісті двадцять сім міліват, а на небалансі сто тридцять сім. І, звичайно ж, для повного розкриття рекомендується використовувати саме балансний вихід, для того, щоб розкрити весь потенціал пристрою. Оптимізована потужність для довшої роботи від батареї також тут, звичайно ж, є, і використання цього ЦАПу він, е, не буде сильно розряджати ваш смартфон, буде економити батарею для кращого життя вашого смартфона та довшого, так, щоб, ну, ви не страждали з цього приводу. Наднизький рівень шуму також забезпечує регулятор ел ді о, який розроблено з вдосконаленим стабілізатором напруги для надзвичайно темного фону з нульовим небажаним шумом, що так важливо для правильної музики у високій якості. Використовується стандартний порт ю ес бі сі з широкою підтримкою. За допомогою простого інтерфейсу підключення ви можете легко перемикатися між різними пристроями. Тобто ю ес бі сі інтерфейс розповсюджений, так, і проблем у вас не буде. Тим паче перехідник є в комплекті ю ес бі сі, ю ес бі ей для підключення до комп'ютера, ноутбуку, що дозволить досить зручно його використовувати. Не треба встановлювати додаткові драйвери, все автоматично буде працювати. Звичайно ж, у комплекті немає кабелю для iOS девайсів, ви можете його придбати окремо. Підключення ю ей сі один нуль дає можливість використовувати ю а чотири для низької затримки у відеоіграх. Це забезпечує використання з портативними консолями. Для того, щоб обрати ю ей сі один, треба натиснути середню кнопку. Під час підключення до консолі на дисплеї з'явиться напис ю ей сі один. Підтримка додатка супутника Addict Player для отримання більш розширеного контролю при налаштуванні ю а чотири, але все і так взагалі-то доступно. Пристрої по факту пле, додаток необхідно, необхідно використовувати лише для більш наочного та швидкого налаштування, щоб не перемикатися кожним натисканням, а все було видно одразу на екрані. Сумісний з ем кю ей форматом, також пройшов сертифікацію Hi-Res Audio і пропонується відтворення ем кю ей шістнадцять ікс для файлів та потоків ем кю ей. ю а чотири також отримав сертифікат від Japan Audio Society, тобто японського аудіосуспільства, що підтверджує, що він може відігрувати частотний діапазон до сорока кілогерц. Тобто ви знаєте, що таке Hi-Res, я так розумію. Технічні характеристики тепер давайте швиденько вам розповім про них. Вага та розміри цього пристрою. Вага двадцять грамів. Пристрій досить легенький такий, хоча розроблений із металу, із алюмінію, скоріш за все, але такого непоганого алюмінію, не, не дешевого. А розміри в нього шістдесят міліметрів на двадцять п'ять та на одинадцять. Тобто він тонесенький, не товстенький. А підтримка, як я вже казав, форматів це сімсот шістдесят вісім кілогерц на тридцять два біти і ді ес ді п'ятсот дванадцять. Чіп використовується і ес ес і ес дев'яносто шістдесят дев'ять і к'ю. На небалансному виході у нас на три з половиною міліметри йде при два і одному вольті потужності тридцяти двох омах сто тридцять сім міліватт. Частотна характеристика від двадцяти до сорока кілогерц. Коефіцієнт спотворень вісім десятитисячних відсотка.
тридцять два ома, це у нас на тридцять два ома та півтора вольта потужності. Співвідношення сигнал-шум сто двадцять децибел при тридцяти двох омах, ну точніше мінус, так, сто двадцять децибел. І динамічний діапазон також мінус сто двадцять децибел при тридцяти двох омах. Розділення каналів мінус сімдесят один децибел при тридцяти двох омах. І вихідний опір нуль чотири. На балансному виході при два і сім вольтах напруги та тридцяти двох омах двісті двадцять сім міліват потужності. Частотна характеристика така сама від двадцяти герц до сорока кілогерц. Таке саме в нас, такий самий в нас відсоток спотворення, це вісім десятитисячних відсотка на тридцять два ома, але вже при двох вольтах напруги. Співвідношення таке саме у нас, сигнал шум мінус сто двадцять децибел, але динамічний діапазон у нас мінус сто шістнадцять децибел при тридцяти двох омах. Розділення каналів мінус сто шість децибел при тридцяти двох омах і вихідний опір нуль вісім ом. Із особливостей таке швиденько, що це налаштування посилення, тобто є і високий гейн, так і низький гейн можна обрати, і вісім цифрових фільтрів. Звичайно ж, це наявність екрану нуль вісімдесят сім дюйма та підтримка ем кю еф формату. Для цього класу пристроїв це досить крутий показник. Так, давайте тепер по керуванню. По додатку не маю сенсу вам показувати, тому що все це є в нас і, і в самому пристрої. Так, нажимаємо, натискаємо кнопочку цю центральну, потрапляємо до екрану. Що ми бачимо? Одразу кажу, що ми бачимо, це гучність. Регулювання гучності. Гучність ми можемо регулювати ось цими кнопочками. Бач-, бачите, все супроводжується такою приємною анімацією. Ми можемо змінювати гучність від одного до ста. Так, щоб сюди вийти, натискаємо знову ж центральну кнопочку. Це в нас рівень гейну. Для того, щоб його змінити, знову таки натискаємо цю кнопочку, затискаємо так і потрапляємо до меню. І можемо боковими кнопочками змінювати, так? Або це low gain, тобто низький, або високий. І знову ж таки натискаємо центральну кнопочку, затискаємо так і потрапляємо знову до головного екрану. Сім фільтрів, тобто сьомий фільтр обраний. Всього тут вісім фільтрів від нульового до сьомого. Це саме фільтри еквалайзеру, зміна звучання. Також бачимо гучність, налаштування гучності, тобто це в нас іконка, піктограмка саме того, що в нас буде, що в нас будуть робити бокові кнопочки. Зараз у нас обрана зміна гучності з пристрою. Також можна ще налаштувати зміну гучності з телефону, тобто тут у нас гучність заморозиться на той, на тому рівні, яку ми обрали до цього, і буде вся гучність з пристрою, з ЦАПу налаштовуватися з телефону. І останнє налаштування нас дозволить змінювати треки, переключати треки між, ну, тобто попередній трек, наступний трек, саме з пристрою також дуже зручно. І у нас пишеться в самому низу, який зараз стоїть Яка зараз у нас відтворюється а, частота дискретизації, тобто матеріал, так? Бачимо налаштування, ось різні, від нульового та до сьомого. У мене стоїть сьомий, не знаю. Різниця в них не особливо відчувається, відчувається, звичайно. Я вибрав сьому. Мені якось вдалося максимально такий натуральний звук. Бачите, Key Mode, тобто режим кнопок, D A C Volume, тобто це гучність з пристрою, System Volume – це гучність телефону, та Track Up-Down – перемикання треків вперед-назад. У мене стоїть гучність на пристрої. Баланс каналів лівого та правого каналу. До речі, дуже цікава можливість змінювати шрифт. Цілих <clears throat> вісім, якщо я не помиляюся, видів шрифту. Можна обрати найбільш приємний. Мені більше всього сподобався, зараз скажу, який. Оцей, не знаю. Саме такий прикольний. Тут, тобто, <laughs> на будь-який смак. Яскравість від нульового положення до десятого, так. Зараз ось мінімальна, бачите, мінімальна яскравість. Ну, воно в житті також не дуже добре видно на нульовому положенні. Тим паче тут ще лампа світить, ось на шост-, на шостому непогано. Можна зробити і десять, але якось воно, ну так. Дуже-дуже яскраво, от шестірка саме оптимальний варіант. Е, час роботи екрану, тобто автоблокування, через скільки буде відбуватися. Е, з п'яти до шістдесяти секунд з кроком п'ять секунд, та також можна взагалі, щоб він не вимикався. У мене взагалі стояло десять секунд. Ротація, тобто можна перевернути екран на сто вісімдесят градусів. <clears throat> І час автовимкнення, тобто через десять секунд, через тридцять секунд та через п'ять хвилин. Або взагалі вимкнути, щоб у нас не було сплячого режиму, щоб у нас пристрій завжди був у робочому режимі. Так, все. По керуванню ми розібралися. Ну, все не, не дуже складно, все досить зрозуміло. І проблем, я думаю, у вас не виникне. Тобто додатку все те ж саме, але більш все наочно. Тобто одразу все це бачимо на екрані, не треба перемикати між режимами. Але мені особливо здається, що саме з пристроєм, так, контакт з пристроєм буде викликати у вас більш, більшого задоволення, ніж лазити в вашому смартфоні. Тому що в смартфоні вже ви так давно сидите і знаєте, що і як. Якось воно вже не так цікаво. Тепер е, залишилося описати керування з кнопочок. Ну, тут все дуже просто, так? Ось ці три кнопочки, що вони в нас роблять. Подвійне натискання в нас вимикає екран. Подвійне натискання цієї кнопочки у нас вимикає екран. Натискання на дві секунди активує налаштування. А також відтворення та паузи при короткому натисканні. Тобто, коли відтворюється, можна натиснути, буде пауза або плей. Вліво та вправо кнопки у нас змінюють гучність.
Можна налаштувати, щоб вони в нас змінювали гучність пристрою або з телефону, або перемикали наступний трек. Затискання на п'ять секунд цих кнопок у нас буде призводити до збросу пристрою, тобто ресет так званий. Налаштування меню – це середня кнопка, ось ця, при циклічному перемиканні. Тобто при, при натисканні в нас буде циклічне перемикання по меню, будемо по колу рухатися, так, і при натисканні кнопки вправо та вліво будемо змінювати налаштування. І затискання середньої кнопочки нас призводить до виходу із меню. Так, тепер поговоримо про звучання. Магічним чином на екрані у вас з'являються Shanling M G сто, але, звичайно ж, і F D п'ять також тут присутні, тому що я з ними також цей пристрій слухав, і це одразу ж у нас буде порівняння цих наушників, таке невеличке, але ж, звичайно, опишу вам звучання основне, це Shanling U A чотири з наушниками Shanling M G сто. Так, ЦАП та підсилювач Shanling U A чотири я слухав в основному у зв'язці з M G сто, а та буду описувати звучання з ними. Тим паче в ціновому діапазоні цілком розумна та реальна зв'язка. Наушники коштують близько ста шістдесяти доларів, пристрій U A чотири ЦАП коштує близько ста. Забігаючи наперед, скажу, що ця зв'язка непогано поєднана, навіть можна використовувати таке слово, як синергія. Це коли два пристрої, ніби створені один для одного, зливаються вони в цілісну картину, яка сприймається чудово та, та, та приємно. Зв'язка Shanling M G сто та Shanling U A чотири. Коротко про подачу. Вона жива, яскрава, має відмінний акцент та мікроконтраст. Баси текстурні та на диво глибокі, середні частоти яскраві, присутній акцент на верхній середині, а високі частоти акцентовані, але вухо не ріжуть, а дають неймовірний мікроконтраст та прозорість. Також здивувало відчуття сцени, воно тут максимальне, а як для такого форм-фактора. Можливо, внаслідок піднятої серединки, а можливо, якось інакше. Але без питань, вони вразили мене цим. А низькі частоти швидкі та м'які, масивність відчувається, але не фундаментальна. Має чудову текстурність, хоча не ідеальну. На мідбасі вони не настільки розрізняються, як на саббасі. А бас має тіло, акцентування дуже легеньке, присутнє. А саббас відчувається м'яко та глиб-, та глибоко, а він заглушує мідбас, який також добре ловний. Електронну музику слухати в них цілком можна, так само як і контрабас та барабан, як акустичний, так і електронний. Але живі інструменти передаються більш вишукано.
По середнім частотам вони яскраві, мають акцент на верхній середині, присутня гарна розбірливість, жіночі голоси звучать натуральніше та правильніше за чоловічі. В чоловічому голосі помітне підвищення тональності тембру. А може здаватися, що голос звучить синтетично та є перебір по яскравості. Для цих навушників рок не особливо підходить, а класичний старий рок більш м'який та теплий підходить ще більш-менш, а модерновий металевий зовсім не підходить. А буде забагато піску та зайвих деталей, які заяскраві та акцентовані. Інструменти розділені феноменально, а сцени будуються, сцена будується також дуже широко, але зрозуміло, що глибині складно буде взятися у такому форм-факторі та ціновому діапазоні. А по інструментах додам, що кожен звук інструменту звучить так, ніби до нього можна доторкнутися, <laughs> ніби він живий. А високі частоти акцентовані в достатньо, і достатньо сильно акцентовані. Вечефобам не рекомендую, але якщо сильно хочете або не впевнені в тому, що ви відноситеся до них, то можна, звичайно ж, їх послухати в магазині зі своїм джерелом. Але я вас попередив. Тепер інформація для тих, хто себе не відносить до вечефобів. Вони тут демонструють яскравість, прозорість, натуральність, яка трохи гіперболізована для збільшення мікроконтрасту та чудового розділення звукових акцентів. А, Отже, зв'язка і справді вийшла цікавою, ЦАП на диво розкрив ці навушники повністю, видав весь їх потенціал, детальки всі присутні та присутня музичність, яка доповнює картину. Невеликий відступ зроблю по Shanling U A п'ять. Він звучить більш цілісно та вагомо, але ця різниця невелика. U A п'ять натуральніше, U A чотири яскравіше. U A чотири дає більше аналітичності та підкреслення деталей. Хоча й музи-, музикальність нікуди не поділася, звук змушує замислитися та вислуховувати детальки. U A п'ять давав принципово іншу подачу, теплішу та музичнішу. U A чотири з навушниками схожого характеру покаже всі мікродетальки, а U A п'ять вирівняє звук із, із навушників приблизно схожої вартості з цим ЦАПом. Видасть пристойний звук, який багатьом придеться по душі. А під словом пристойним я маю на увазі універсальний, але такий, що не зачепив до мурах по тілу. U A чотири для тих, хто хоче недорого і в детальках порозбиратись, а U A п'ять навпаки. Так, ЦАПи порівняв з U A п'ять. Швиденько ще вам давайте опишу звучання F D п'ять з цим ЦАПом, щоб ви одразу зрозуміли і різницю з U A чотири. Одразу скажу, що до них треба подати трохи більше гучності, вони менш чутливі, десь на два-три ділення із ста треба буде підняти. А відрізняються вони рівнішим басом, тобто так у F D п'ять.
Ось цих навушниках. А рівніший бас, під словом рівнішим я маю на увазі рівно розподілений акцент на всьому низькочастотному спектрі. Він однаковий. Складно сказати, чи це натурально, чи ні, але це факт. Середні частоти, саме вокал чоловічий та жіночий, звучать однаково добре. На жіночому вокалі втратилася якась повітряність і магія, але рок на них можна слухати, на відміну від M G сто. Інструменти розділяються трохи гірше, ширина сцени майже на одному рівні. Високі частоти так само акцентовані, втім вони менше акцентовані. Рівень мікроконтрасту десь на п'ятнадцять відсотків гірше, що достатньо серйозно відчувається. Тобто на M G сто ще більше деталей я почув. І, звичайно ж, це дуже такий серйозна, дуже така серйозна різниця. Втім, їх подача більш музична та темна і мультижанрова. Саме так у F D п'ять подача більш мультижанрова. І отже, кожному своє, кожен знайде те, що йому більш подобається. По підсумках швиденько. У Shanling вийшов чудовий портативний ЦАП та підсилювач U A чотири, який демонструє багаті функціональні можливості, включаючи змінене керування кнопками, наявність екрану, який по суті може замінити повністю додаток, багатий функціонал, налаштування як звукових фільтрів, так і навіть шрифтів на екрані. А все перемикання та налаштування супроводжуються приємною анімацією, чого раніше не було. Достатньо висока потужність на виходах, як на три з половиною, так і на чотири чотири, підтримка всіх форматів з максимальною роздільною здатністю і, звичайно ж, звучання, яке демонструє музичну подачу, втім з акцентуванням мікроконтрасту. Всі деталі чутно добре, особливо з яскравими навушниками, як M G сто Shanling, для тих, хто не боїться високих частот. Рекомендую цю зв'язку, але з поправкою, якщо ви не слухаєте рок. Звук буде занадто різкий. Тепер поговоримо про плюси та мінуси. Плюси – це наявність екрана, приємне музичне звучання з акцентуванням деталей, підтримка всіх форматів та максимальної частоти дискретизації, висока потужність на виходах, можливість налаштувати звучання вісьмома фільтрами, зміна шрифтів інтерфейсу, наявність перехідника U S B A, U S B Type-C для використання з ноутбуком чи комп'ютером, використаний новий чіп E S S, E S дев'яносто шістдесят дев'ять Q, компактні розміри та маленька вага, низьке споживання батареї та, звичайно ж, ціна достатньо демократична. І мінуси, як я вже казав, це відсутність чохла, і я можу допускати, це не точно, що скляна задня поверхня буде з часом дряпатися. Тобто ось такий вийшов огляд. Мені пристрій сподобався, досить класний. І за цю ціну в нього, напевно, конкурентів немає.